Ні-ні-ні, я так. Яка краса у нас.
Все, это вам.
Ні-ні-ні, ні. Це, це, це для всіх.
Да я вам еще...
Ні.
Я сейчас еще нарежу.
Ні, я не додому.
Все, будете идти назад, заберете.
Добре, дякую.
Вас уже ждет.
<laughs> Дякую.
У меня ж там свежие полисады.
Ага. Друзі, усім привіт! Починаємо наш новий влог, влог з Києва. Чудова погода сьогодні в Києві. Настрій чудовий. Ну, як чудовий, намагаємось, так? Е, тільки що виходжу, настрій ми один одному робимо самі. І самі собі. Я виходжу, а консьєрж каже, візьміть букет. Я кажу, та ні, я хотіла на сторіс зробити. Знаєте, як у нас там е, на під'їзді. Він каже, та візьміть. Кажу, та ні, ні. І не вдалося сторіс зробити, але так засняла. Каже, та я ще нарву. Кажу, ні, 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 хай тут буде. Знаєте, що я сьогодні хочу? Я сьогодні хочу е, піти в епіцентр м, і подивитися, чи відрізняються у нас товари в моєму місті і в Києві. М, Можливо, тут якийсь більше такий асортимент або ще щось. Мені просто цікаво. Обожнюю ранок. Обожнюю ранок. Хоча я така людина, знаєте, що я ранок у мене своє там щось є цікаве, день своє, вечір теж подобається. Взагалі я люблю життя. Угу. І бажаю всім мирного неба. Осінні влоги. Осінні влоги в нас вже настали. Так, а я вже йду в епіцентр, десята година ранку, і він відкритий. Хоча, може, у нас з восьмої чи з дев'ятої, може і тут так, не знаю. Але я йду на десяту годину, тому що в Києві якось пізніше відчиняються магазини. Е, що ще зранку мені подобається? Мені зранку подобаються ранкові такі поливи. Це така свіжість. Я вже не перший раз бачу, що є ось такі навіси, чи як воно, і люди приїжджають за водичкою.
Він мені дав.
Хочу ближче підійти, зачекала, поки людина піде. <laughs> Бачите? О, тут навіть електрика є, якщо що.
І так можна. І ви водички захотіли. Ви мої манюні, водички захотіли. Так, так, водички. <laughs> Ось так. І акація квітне. Ось. А я вже майже підійшла до епіцентру. Хочу всім побажати мирного неба, перемоги нашої України, щоб люди не гинули, щоб наші захисники поверталися додому живими та з перемогою. І все буде добре, бо завжди так не буде. Вирішила зайти взяти собі кави. От. Американо з молоком. Як інколи дуже добре зупинитися на ковток кави. Інколи потрібно собі дати такий час, час на себе. Просто спокійно попити кави. Ну, або просто так спокійно зупинитися. Ми все біжимо, біжимо по своїх справах, проблемах. А інколи песика потрібно вигуляти. Ось так, таке життя. А я вирішила сісти тут на дитячому майданчику, тому що там біля кав'ярні дуже багато було людей. І тут так спокійно, спокійно. Отак. Таке небо сьогодні. А будь-які проблеми, завдання і ще щось, вони нікуди від нас не дінуться. І легше їх буде вирішувати, коли ти спокійний. Ось так. Це та, що зібралася в епіцентр, але в мене перевагу беруть влоги про життя, ніж там щось таке магазини. Хоча магазини теж нас цікавлять. Угу. А я сьогодні бачила, люди вже в кофтах ходять, жіночка там в плащі навіть йшла. Хоча воно і не холодно.
Друзі, ще все забуваю вам сказати. У мене запитують, не можуть знайти мою сторінку в Інстаграм. Я вже колись відео казала, але, ну, можливо, люди не дивились то відео. Е, я видалила ту сторінку, у мене зараз нова сторінка. Вона є під кожним новим відео в описі. І в розділі о каналі теж є посилання на мою нову сторінку в Інстаграм. Тому нікого я не відкіля не видаляла, у мене просто нова сторінка. Тому буду чекати вас, щоб ми з вами не загубилися. Ось, нарешті, <laughs> дійшла, куди збиралася. Ось я в епіцентрі, і мене зустрічають ось такі слова. Слава Україні! Героям слава! І зірочки жовто-блакитні. Хочу сказати, що за розміром він такий же, як і у нас. Але мені буде цікаво за товаром. І товар якось по-іншому тут розташований. Всередині тут є косметика. От в самому магазинчику є такий магазинчик і таке, як наче косметика там. У нас такого нема. Це, ну, це так, це іде від, як його, від епіцентру. То я відвертаю камеру, бо людина йшла. Цікаво зайти, подивитися. Так, ну я зайшла, тут професійні шампуні, фарби. Ну, ну, для догляду щось там таке. У нас такого нема, оцим відрізняється епіцентр. У нас, у нас такого відділу немає. Цікаво. Ну, такі, це що? Е, крем для душу. сто п'ятдесят дві гривні. Купувати я нічого не буду. Мило. Ну, ціни я вам показую. Бачите? Хм. Аромати дуже такі м, приваблюють мене такі аромати, які тут йдуть. Набори тисяча сто вісімдесят дев'ять. Ну, це як в дорогу з косметичкою. Хо-хо, виробник то такий класний.
Так, що я хочу вам показати. У мене ось такий крем був для рук, він нереально класний. Е, зараз в мене вдома є, я вам коли вже приїду додому покажу. Але я купувала за сто шістдесят гривень у нас в магазині, там, де все для салону краси йде. Так, цікавий відділ. Хм, от таки відрізняється. Люстрі. Ну, камера не передає, як вони тут блищать, а може і передає. Ого, п'ятнадцять тисяч. Та вона повинна просто блищати, сіяти. І ще за електрику, щоб гроші не брали. <laughs> Ось такі бокси-органайзери у нас, у нас теж така ціна не відрізняється. Так, ось зі знижкою є, але вже з кришкою. Угу. О, дерев'яні такі, триста дев'яносто. Тун-тун. Ну, по таким відділам воно якось не дуже все відрізняється. І у нас таке є, і таке у нас є. А от відділ, там, де ми тільки що були, так, шістдесят п'ять гривень мені подобаються. Так, шістдесят п'ять. Для одягу вони такі м'ягенькі, класні. У мене під футболки, під, ну, там, ковтинки якісь. Щоб не обтягувало, знаєте, щоб не було такого, як тут буває. У мене така клійонка була. Якість просто, вона не витягується, щоб вам показати. Якість тут просто супер. В мене десь роки два була така клійонка. Так, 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 цікаво, цікаво. Ну, таке в нас теж є. Я маю м, виробник. Ну, таке, що і у нас є, то я вам показувати не буду. Навіщо? Бо я приїду додому і все одно я це все буду показувати. І таке в нас є, і таке в нас є. Мені цікаво показувати те, чого в нас немає. М. Ой, який він приємний на дотик. Ось. Який жовтенький ось під золото, він аж блищить. Він аж блищить. Ну, теж приємний. Не схоже на синтетику, не так, щоб, знаєте, як воно репить. А отаке я обожнюю. Вау! Хм.
Резина, це в ванну можна такий коврик. О, та це як я буду з багатої родини. тисяча триста п'ятдесят. Ось так. А цей дві триста, ну він за розміром більший. Розміри я вам зараз тут покажу, ви побачите. Ну так, вісімдесят на сто п'ятдесят. Ну це нереально. Вау. Це, знаєте, зранку прокидаєшся, з ліжка встаєш і ногами так. І кольори тут, кольори тут різні. Такого я у нас не бачила. Звичайні коври, то вони висять. Таке в нас є. Таке є. двісті дев'яносто п'ять. Кругленький. Бабуся раніше килимки, так знаєте, крючком в'язала. Теж кругленькі були.
Не знаю.
А цей епіцентр, он двохповерховий. І на другому поверсі там мебелі, де я бачу. Ну, мебелі в нас теж є. Але він тут двохповерховий. Ого. Так. Пішли куди, не знаю, пішли. Таке теж в нас є. Шпалери. Шпалери, шпалери. Різні, різні. А мені не подобається з всі, всілякими такими візеруночками. Мені більш такі м, подобаються, щоб вони були однотонні чомусь. Хоча не знаю, ми ще поки що ремонт не будемо робити, хоча збиралися. Зачекаємо перемоги і потім буде в нас ремонт. Магазин за розміром більше, шпалери тут, але схожий товар, майже такий, але отакі відділи, які є, фотообої. <laughs> Ось так. Мені більш подобаються такі, знаєте, не дуже наляпані. От навіть є якийсь там малюночок, але щоб не дуже наляпано було. За ціни, дивлячись куди і що в нас буде. Не знаю. Будемо дивитися. Але вони начебто ніжні. Ну так, товар майже такий, але відділи самі по собі якось більше і вибір тут більше. Вибір більше, так. Ну, типу, отакого мені подобається, знаєте, начебто немає візеруночку, а так дивишся і щось те є.
Ось так. Просто е, більше вибір товару, але ж такий самий. вісімсот двадцять п'ять, такі широкі. Ну, це як в дитячу, юнацьку. О, це теж, мабуть, знаєте, для діточок, але ну, зрозумів малюнок як науковець якийсь, начебто. Тут і кораблі якісь. Під газету. У нас такого нема. вісімсот двадцять п'ять гривень. Ось такі шпалери. Ну, а як для коридору я би взяла, мабуть. Так, для коридору, хоча не знаю, це я зараз так думаю, що взяла, а там, то хто його зна. Лаванда? Ні. Ну, такі яскраві, бачите, для хлопців шпалери. Так. І тут, бачите, знов е, магазинчик, начебто як спортивний йде. От. От тим і відрізняється, що такі сектори магазинчики, о, навіть п'ятдесят відсотків знижки якісь для тренування. Ну так, валізи, ну таке сяке. Цікаво зараз буде подивитися квіти. Які хризантемки вже. Ну, яку ціну? двісті двадцять дев'ять гривень. Ось така композиція. Ну, а квіти, я так дивлюсь, і в нас такі сто сорок чотири така квіточка. Ні, квіти у нас теж такі самі. Просто тут їх більше. От і все. Кількістю, кількістю. Це те, що стосується квітів. п'ятсот сімдесят шість гривень. О, а отаких квітів у нас немає. А як вони називаються, я навіть не знаю. Стрілиція. Стрілиція. Мені без окулярів не видно, воно як букви, літери в мене подвоюються, тому це цікаво. Такого в нас точно немає. Я не бачила. Я навіть перший раз бачу, йде як м- така стрілиця. Ну, це точно як стрілка, і з неї отаке квітне. Боже, яка краса. Ну, орхідеї, це все таке в нас є.
Ну, все таке у нас є. чотириста дев'яносто, ну, п'ятсот гривень. Орхідеї. чотириста тридцять дві гривні. Ну, така ще краса. Ось така ще краса. Як колося, да, квітне? Ну, цікаві такі квіти. А оце сто п'ятдесят дві гривні. А так. Такі відрізняються. Не те, що там дуже сильно або ще щось, але відмінність є. І кількість, і різноманітність. Ось так, мої дорогенькі. Побували сьогодні з вами в епіцентрі в Києві. Що хочу вам відверто сказати, те, що, наприклад, от в Києві ти е, більше можеш всього знімати, показувати, робити огляди. У нас не так, скажу чесно. От в Києві блогером бути цікаво. Є що показати. Магазини, вони, ну, краще, краще. Ну, нічого. Я ж інколи буваю в Києві, то я буду вам показувати. Так, зараз зачекаємо на світлофорі і будемо йти далі. Що хочу сказати, звичайний перехід, але урна, в неї є пакет для сміття. Я себе відчуваю, знаєте, якоюсь такою маленькою-маленькою людиною, коли такі хмарочоси стоять. Я вже буду повертатися додому, і ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео. Мої дорогенькі, бережіть себе, і все буде добре. Обов'язково.